Дітки, подивіться, хто це до нас завітав? Це вівця, але вона якась засмучена. Це тому, що вона сама, а вівці завжди пасуться разом. Тож я пропоную намалювати ще овець. І вийде у нас ціла отара. Тільки спочатку ми розглянемо, з яких частин складається тіло вівці. Є голова, на якій ростуть вушка, шия, тулуб, який щільно вкритий вовною. Цю вовну використовують для виготовлення ниток і тканини. А ще є хвостик і міцні ноги. Тож пропоную сьогодні намалювати овець. Ось таких, які пасуться на лужку, і нашій вівці не буде сумно. Та спочатку підготуємо рученята. Дощик крапав на телятко, дощик крапав на ягнятко, дощик лив на цуценят, дощик лив на кошенят. А Сергійка не дістав, він в своєму ліжку спав. Тепер на іншу долоньку. Дощик крапав на лошадко, дощик крапав на крольчатко, дощик лив на козенят, дощик лив на поросят. А Назарка не дістав, він в своєму ліжку спав. Молодці! Для роботи нам знадобиться зелений аркуш круглої форми, це листочок основа наш, вушні палички, пензлик тоненький, водичка і фарби. Працювати починаємо білою фарбою і вушною паличкою. Набираємо білу фарбу і такими коловими рухами малюємо видовжене тіло нашої вівці, зафарбовуємо щільненько, це вовна. Тепер в іншому місці малюємо також само коловими рухами видовжену форму тіла. І ну, ось нижче, ось тут ще можна. Щільно-щільно промальовуючи серединку. Ось так. Тепер замінюємо вушну паличку на чисту і набираємо на неї чорну фарбу. Це ми будемо малювати голову. Ось подивіться, з одного боку, тут, наприклад, з цього боку кругленька голова і спускаємо вушка по боках. Ця вівця дивиться в нас праворуч. І ця вівця теж голова буде з цього боку краєчку, вона теж дивиться праворуч у нас.
А ось нижню вівцю ми намалюємо з іншого боку голову, і вона буде дивитись ліворуч. Трішки не досохла біла фарба, але ми так охайненько наведемо, наведемо, вушка опускаємо, розтягнемо чорну фарбу і промалюємо вушка. Тепер беремо пензлик. Тоненький пензлик і також набираємо чорну фарбу, будемо малювати ніжки. Вони, ми малюємо їх коротенькими, але не тому, що вони такі коротесенькі, а тому, що частину ніжок не видно під вовною, вони там аж під вовною. Ось видно нам частинку ніжок, і тому вони такі неначе маленькі. Виполіскуємо чорну фарбу і цим же пензликом на кінчик набираємо білу фарбу. І на підсохлій фарбі голови чорній малюємо такі, ставимо оченята, цяточки. Ось наші вівці готові, але тепер треба їм намалювати й травичку. Набираємо на пензлик зелену фарбу і робимо в будь-яких місцях навколо наших овець такі мазки зверху вниз, по три мазочки поруч. Тут травичка і тут травичка, і тут травичка. Кінчиком малюємо, повністю пензлик не потрібно притискати, щоб були тоненькі такі мазки. Ось скільки травички. Ось такі гарні вівці, ціла отара у нас з вами вийшла.